Всім привіт! Сьогодні я, як завжди, докрутилася, тільки вчора. <laughs> Не, вчора раніше зняла відео. У мене скільки тут оцієї бабочки, е, отаких метеликів. Мені сьогодні підписчиця дзвонила і говорила, що щось їсть лист. Е, Вона каже, що це білокрилка. Зараз покажу, десь і в мене їсть ось. Це не білокрилка. Я думаю, що це оці бабочки, що літають. Ось, бачите? Ось. Тут я ще не травила, тому що я тут працюю. Вчора, сьогодні мама мені повиривала бур'ян кругом тут. То, звісно, якщо ми тут працюємо, я ж не буду травити, щоб дихати, воно ж іспаряється. А треба потравити. Думаю, побризкаю. У мене там і тепики є, можна побризкати. Ось він, метелик сидить. Зараз покажу. Ось. Я, я так думаю, що це, що це ці метелики. Не знаю, чи побачили ви, чи не побачили. Ну, такі малюсенькі, я вже показувала. Я думаю, що це їхня робота. Тому що їх тут просто тьма. Просто тьма. І по поводу розсади. Моє ж таке предположення підтвердилося. Не треба садити її в таку жару. Не спішіть. Ой. Ось уже похолодає, то буде прийматися все добре. І коли ви садите, висаджуєте растіння, ну я вже, по-моєму, здається, я вже розказувала, що оце зараз покажу. Оце сердечко, що ось сердечко. Все. Його не можна заглиблювати. Отак, так як я держу, отак треба сажати. Бачите? Щоб сердечко було вверху. Можливо, коротше, <laughs> якщо ви садите отаку розсаду, і у вас немає можливості кожного дня поливати, та й воно висихає дуже-дуже швидко. Воно за півдня видуває все на світі. Такі вітри дують, такі суховії. Можна, оце посадили, полили. Якщо у вас немає пленки, не, ви не, ну, не на пленки садите, не на агроволокні, просто присипте землею сухою зверху те, що ви полили. І вже це буде, це буде вже мульча.
Воно вже не буде тріскатися, не буде висихати. Можна пісочок, якщо невеликі об'єми, то можна пісочком потрусити. Пісочок взагалі полуничка дуже любить. Ну, про обробки, звісно, мені нема коли. Уже темніє, а ще в мене полів. Ще полів і ще треба допакувати одну посилочку, бо жіночка передумала і захотіла ще додати трішки. Ну, нічого, розпакую, добавлю. Ой. Да, перчик уже червоніє мій гарнющий. Класнючий. Томати хотіла сьогодні собрати, але не встигла. Буду завтра вже збирати. Томатів теж наспіло багато. Ось, ось яка медвежя лапа. Таке допомогло. Моє біо, біопрепарат мій, дивіться, яка, який томат. І вони такі смачні. Це томат називається медвежя лапа. Це гібрид Ефка. То бажано, звісно, купляти семена ефки. Да. І перчик червоніє. Я його поливала, ну треба ще поливати. І сьогодні накрила з утра бугри, бо мені вже йде розсада, а в мене ще не готова. Так я сьогодні накрила. І сьогодні мені вислали вже розсадку. Получу е, квіки я заказувала і кабрілу, здається, там. Бо я вже скільки назаказувала, що навіть не пам'ятаю. І тут треба теж виривати бур'ян, ну я думаю, вже ось буду поливати. Ну, ще копанки ще не буду копати. Нехай трішки похолодає. Похолодає, тоді вже буду пробувати кое-які сорти копати, які вже поприростали. Хтось у нас поле, диму багато. Ну, у нас сусіди хороші, нас не закладають. <laughs> Треба мені кое-що поспалювати, щоб не лежали кучі. Ось ще треба бугри зробити тут. Тут буде, тут буде в мене два бугри. Тут ось один бугор, це ще три треба зробити.
Ось отходить вже мальвінка моя. Вже починає, починає вже пускати вусики. Так, ось накрила два бугри. Накривала сама, бо в мене знову немає помощниці. <laughs> Ну нічого, справимося. Зараз вже не такий об'єм роботи, такий великий. Мені мама все повиполювала. Завтра поїде до сестри. Кажу, поїдеш там ще повиполюєш, <laughs> порядки понаводиш. І ось накидала вчора бугор вже вечором. Але ще не пролило, включу ось полив, хай проливається, хай земля сідає, потім накрию пленочку. Ну тут в мене получився він дуже <laughs> щось великий. Казала, вже не буду такі огромні зробити. Ну, такий получився. Тут ось треба виполоть. І тут теж буде бугор. Розсада вже до мене розсада вже переростає. То треба. Ой, треба ще в розсаднику виключити воду, бо вже темніє, а там вода включена. Мамулька мені понабирала знову он касет кучу. Ну, касетку цю я, ту, що різана, буду ставити не в розсадник, а буду ставити на бугри. Звісно, розсада виходить як стакана, класнюча. Ось цілу кучу мама мені понабирала. Це понабирала під єжевіку. Такі йомкості. У таких йомкостях я ставитиму єжевіку. Уже куяку сняла, куяку вже відправила. Зараз покажу, підемо в розсадник, глянемо, що там у мене. Кури залазять аж на яблуню ночувати. Жарко в курятнику. Так вони залазять аж на... Ну тут, звісно, темно у мене вже. Вже нічого не видно. Зараз виключу воду, виключу полив. А завтра обіцяють, що буде хмарна погода, то, можливо, я взагалі його не буду включати. Ось яка розсада. Все зелене, все вже стоїть. Ось яка розсада, бачите. Звісно, погано видно, бо вже темно. А в розсаднику тут же ж у мене ще й агроволокно накрито. Ну, вже буду, можливо, якщо буде не жарко, вже буду знімати агроволокно. Нехай вже під сіткою привикає.
Я, мабуть, на ніч залишу тут відкрито. Відкриту пленочку. Хай провітрюється, щоб не, не загнивало плесень, щоб не розводить. Ну, на вулиці ще, звісно, видно. Все собираємося з чоловіком спіймати того петуха, що сидить на... Вон де сидять, аж хто зна де. Бачите, як яблука на яблуні. <laughs> І повише. Бо цей петух, що там, о, сидить. Он сидить. <laughs> Він починає кукуріка з чотирьох утра. А вікно відкрите, звісно, чуть нам <laughs> у нашу спальню, як він кукурікає, як він кричить. Розсада моя рідшає вже. Вже скоро повідправляю. Ну, нова ж росте. Я ж ось поставила вже і стакани на дивну. І касетка ось стоїть, бачите? Ось укоріняється. На дивній, і ось у Альба укоріняється. Ось касетки. Це для того, щоб швидше, тут же дві неділі тільки укоріняється, а в розсаднику, звісно, там три. Ну, в зависимості, звісно, як вона ростиме. Я замітила, якщо, якщо садимо таку розсаду, ну, крепеньку, отаку, отаку, крепеньку, хорошу. Не тоненьке таке і не маленьке, а ще як уже корішочки так виткнулись хорошо, так вона взагалі так швидко приймається і так іде швидко в ріст. Ось мармеладка яка. Дивіться, які саженці класні, просто шикарні. А я не знаю, чого в мене мармеладку щось мало заказують люди. Мармелада така класнюча, да, вона не дуже транспортабельна. Ну, все ж таки вона не така, як русанівка, не така, як дивна, вона більш плотніша трішки ягідка. Так вона ж яка смачнюща. Вона така, як визрівша, як така ж темна ягода. У мене там десь є відео, я показувала, яка вона, огромні такі ягоди.
Темно, темно-червона, темно-червоного кольору. І причому в мене розсада є лишня. І касетка, і стакани є. Зараз покажу. Можу навіть без черги комусь відправити, тому що мені не треба, щоб вона переростала. Ну, якщо, звісно, ніхто не цей, то, то я, я собі висадю. Ось. Ось яка в мене класнюча розсада з неї. Це в мене касетка. Зараз витягну, покажу. Ось. Ось. Ось яка класнюча розсада. Це сорт мармелада. Сорт середнього сроку созрівання, дозрівання чи визрівання. <laughs> Ніяк ми не привикнемо говорити на чистій українській мові. Ну, я як можу стараюсь, звісно, ну, все життя привикли говорити на суржику. Мене часто поправляють. Ну, ми так привикли, нам дуже важко перейти. Хоча у мене є покупателі, які розмовляють на, розмовляли на російській мові. І зараз перейшли. Женя, якщо ти мене дивишся, дуже приємно, як ти до мене приходиш і розмовляєш на українській чистій мові. Я навіть завидую, <laughs> я так не можу. Ой. Так. Предстоїть мені завтра робота, висадка розсади. Висадю тут. У мене є амі. Ну, амі я хотіла, звісно, не тут посадити, я хотіла посадити там, де буде теплиця, щоб в теплиці було амі в мене. Амі ж вона дуже рання і дуже солодюща. Я надію, що на слідуючий рік у мене вже буде своя ну, розсада на продаж. У мене дуже багато появиться ще сортів. І є такі сорти, що взагалі так погано пускають вуса. У мене вже другий рік сорт, зараз прийду, подивлюся, вже не пам'ятаю. По-моєму, Ельсанта. Здається, так. І кажуть, що вона дуже солодка. Ну, не знаю, я пробувала щось, нічого такого дуже великого, особливого. Ну, правда, я за нею не ухажувала. Я чесно кажу, що в мене уход за нею був такий.
Ой. Ось вона в мене. Так, зараз гляну. Так. Тайльсантаж. Да. І ось вона, вона мені пустила ось один, два, три, чотири, п'ять. О, тут треба ще підставляти. Ну, десять усиків. Це ж капець. Ну, дуже-дуже вона жадна на вуса. Не знаю, може тільки в мене так. Ягодка така округлої форми. І ось буду знімати уже касетку. Вже готова в мене мальвіна вся тут. І у розсаднику стоїть, теж укоріняється. Вже тут не буду ставити. Вже ті, що залишились вуса тут, то підуть вони туди в розсадник під фугери. Вже я заморилася бігати зі шлангом, поливати ці стакани. Да, я не знаю, коли в мене цей галоп кончиться. Просто ж не, просто не знаю. Сьогодні я весь день пакувала посилки. Весь день. Щоб завтра вранці поїхати і відправити. То що якщо завтра я тільки почну пакувати, ну завтра ще допакую, там мене трішки треба буде до, подокладати. Позакривати. По... І хороший спосіб я знайшла. Коробки від мороженого. Ну, мені дівчата в магазині в моєму, в нашому магазині в селі віддають коробки. То так хорошо одна коробка ставиш, а зверху другої накриваєш. І розсада так класно доїжджає, не мнеться. Ну, взагалі мені дуже подобається. І ще у картонних коробках вона їй не так жарко. Так, ну на цьому все. Миру всім, здоров'я, бережіть себе і вірте в нашу перемогу. Ми обов'язково побідемо. Обов'язково.